Сьогодні провели контрольну гру з командою ЕМС-Поділля. Матч завершився три три. По-перше, ми мали змогу побачити в цьому матчі дівчат з ближайшого резерву. Вони отримали достатньо ігрового часу, а також дівчат з Ю п'ятнадцять. Анастасія Бєлкіна мала сьогодні змогу вийти з перших хвилин та показала досить гарну гру. Насамперед, що хотілося б сказати по грі, то це реалізація моментів, а також гра в атаці. Сьогодні багато що виходило. Також є над чим працювати. Сьогодні треба було трішки надійніше зіграти в обороні, а також є епізоди, над якими треба допрацювати. Це гра в обороні, а також протидія швидким атакам. Як завжди на зборах є багато інформації, є над чим попрацювати, є над чим поміркувати і що вдосконалити в тренувальному процесі.
Перше, подякувати Збройним силам, що дають нам можливість грати. По-друге, подякувати вам, футбольному клубу «Кривбас», який погодився про... Проїхали непростий путь. Ми знаємо, що це таке, щоб зіграти гру товариську. Планували, більш-менш розпланували, щоб дівчата отримали всі ігровий час. Зараз, як ви знаєте, йде підготовчий період, всі більш-менш під навантаженнями, як я думаю, як і ваші. Так коментувати, що вийшло, не вийшло. Зараз не скажеш по гарячим слідам, треба чуть-чуть подивитися. Радує, що забили на кінець, то ну, три м'яча, це не так просто дається, а чуть-чуть огорчає, що пропустили три, ну якийсь баланс, так я думаю, що результат по грі.
Сьогодні це мій перший дебют за першу команду. Сьогодні я вийшла в стартовому составі, дуже хвилювалася, але дівчата підтримали дуже і сказали, що все вийде. Нас чекає ще дві контрольні гри. Будемо працювати, будемо виправляти ошибки і думаю, все вийде.